Вправа 1726. Порівняй. Ну що ж, розпочинаємо, дивимося. Спочатку в першому завданні нам треба порівняти 5,758 і 5,785. Для того, щоб порівняти, будемо аналізувати, що у нас відрізняється, який у нас найстарший розряд, що відрізняється. Тут у нас тоді все співпадає, але соті, тут у нас 5 сотих, а тут у нас 8 сотих. Оскільки 5 у нас менше за 8, то і 5,758 менше за 5,785. Переходимо до другого завдання. Бачимо 9,210 і 9,21. 9,2 ми можемо записати також як 9,21. Ну і справа у нас буде 9,21. То оскільки вони дорівнюють один одному, то і зверху ми пишемо, що 9,2 дорівнює або однакове з 9,21. Ну що ж, переходимо до третього завдання. 43,92 треба порівняти і 43,921. Щоб їх порівняти, давайте ми запишемо, щоб була однакова кількість знаків. Це у нас буде тоді 43,920, ну а справа буде 43,921. Ну, як власне у нас і було записано. Тепер дивимося, що у нас відрізняється. Тут у нас в кінці 0, тут у нас одиниця. Ну і оскільки 0 менше одиниці, то і тут ми пишемо знак менше, і у нас ми записуємо, що 43,92 менше як 43,921. Є. Переходимо тоді до наступного завдання. Треба порівняти 8 і 8,2. Ну, зрозуміло, якщо 8 порівняти і 8 і ще трохи, то звичайно, що справа у нас число більше. Можемо порівняти і так, записати з однаковою кількістю цифр після коми. То ми записуємо, що зліва у нас тоді буде 8,0, а справа буде Оскільки в нас все співпадає, окрім сотих, тут у нас 0, а тут у нас 2, і 0 менше 2, і тут ми записуємо знак менше. І тут, звичайно, що ми записуємо, що 8 це менше, ніж 8,2. Переходимо до п'ятого завдання. 7,577 тисячних треба порівняти із 7,757 тисячних. Щоб їх порівняти, аналізуємо найстарший розряд, в чому вони відрізняються. 7, 7 там і там, десятих тут у нас 5, а отут у нас 7. Оскільки 5 менше 7, то і в наших виразах записуємо знак менше, що 7,577 тисячних менше за 7,757 тисячних. Переходимо до шостого завдання, останнього. Треба порівняти 9,123 тисячних і 9,124 тисячних. Аналізуємо, що в нас відрізняється. У нас відрізняється кількість тисячних. Тут у нас 3 тисячних, тут 4 тисячних. Оскільки 3 менше 4, то і тут ми ставимо знак менше. Тобто виходить, що 9,123 тисячних менше за 9,124 тисячних. Ну що ж, ось таке завдання на повторення порівнянь десяткових дробів. На цьому вправу завершено.